Володимир Зеленський переміг у другому турі президентських виборів за кількістю голосів, втричі перевершивши свого опонента, чинного президента Петра Порошенка. Світові медіа, які до цього ретельно відстежували передвиборчі перегони, називали Зеленського не інакше як новачком у політиці, а історію з виборами втіленням у реальність сценарію серіалу. Тепер на часі питання, якою буде його політика, адже він напередодні виборів говорив про це вкрай мало.
I'm sorry, I have to speak to microphone. I can't put. I can do it like this if you want, but you know.
Чимало світових медіа акцентують увагу не лише на перемозі Зеленського, а й на поразці Порошенка. BBC називає ситуацію, яка склалася, приниженням для чинного гаранта. Агентство Reuters пише про проблеми для чинного президента, який, цитую, виступав опором російській агресії та захисником української ідентичності. На думку медіа, Україна перебуває у стані невідомості після того, як комік без політичного досвіду з легкістю набрав удосталь голосів, аби стати новим президентом країни, яка воює. BBC зазначає, для України це був вибір між досвідченим політиком з 5 роками президентства на рахунку та коміком, який є трохи більшим, ніж чистий аркуш паперу. BBC головними козирями Зеленського називає його неформальний стиль спілкування та обіцянки очистити українську політику від корупційних схем. Автори зазначають, за відсутності попереднього політичного досвіду кампанія Зеленського була зосереджена на його відмінності від інших кандидатів, а не на конкретних політичних ідеях. CNN пише, що Зеленському та його команді найближчим часом буде непереливки, адже нечіткі політичні плани доведеться якось утілювати в життя. У Зеленського буде дуже короткий період, аби насолоджуватися перемогою. Потім же йому доведеться доводити, що він здатен уміло перетворюватися з комедіанта медійної персони в реального президента з відповідними до його статусу повноваженнями для ухвалення рішень щодо закордонних справ та оборони, зазначає CNN. Reuters висловлює сумнів, чи Зеленський, який зіграв фіктивного президента у серіалі, готовий узяти на себе відповідальність за керівництво країною, яка перебуває на межі протистояння Заходу з Росією. Видання також зауважує, Зеленському деякий час доведеться працювати із, можливо, нестабільним парламентом, доки його не переоберуть у жовтні. Німецьке видання Die Welt теж зазначає, тепер Зеленський має довести, чого варті його туманні обіцянки. Газета нагадала, 5 років тому українці здивували світ революцією гідності. Тепер обранням політичного новачка Зеленського на пост президента. Усі медіа, які пишуть про результати українських виборчих перегонів, намагаються з'ясувати причину такої легкої перемоги Зеленського. Наприклад, The Guardian пише, передвиборча кампанія кандидата повністю розмила межі між реальним Зеленським та його персонажем на екрані, а перемогти він зміг, пропонуючи виборцеві вірусні відеоролики, комедійні концерти та жарти замість традиційної серйозної політики. Зеленському також вдалося дістати вигоду від незадоволення виборців Петра Порошенка. Мовляв, шоколадний магнат пообіцяв українцям, що вони житимуть по-новому, а натомість темпи змін для багатьох виявилися надто повільними. Цю ж ідею підхопив і сайт французького телеканалу France 24. Він зазначає, кампанія розпочалася як жарт, однак знайшла відгук у голосах виборців, тотально розчарованих зубожінням, корупцією та 5 роками війни. Газета The Sydney Morning Herald наголошує на впізнаваності Зеленського. Однак це ще не все. Йому, мовляв, допоміг і підбір команди. По мірі того, як кампанія набирала обертів, Зеленський привів екс-міністрів, схильних до реформ, у свою команду як радників, а це забезпечило певну довіру інвесторів. Американський телеканал ABC опитував виборців на дільницях і з'ясував, що мало хто з опитаних висловлював велику симпатію до Зеленського. Натомість більшість підтримала його як агента змін в країні. Російські медіа зазначають, поки що зарано говорити про ставлення до Зеленського до його перших політичних кроків. Видання «Медуза» ж вважає, що після виборів на українців не чекають кардинальні зміни, бо, мовляв, в українського президента немає таких повноважень, як у Росії. Цікаво є позиція ізраїльських медіа щодо виборів в Україні. Вони пишуть, що тепер Україна буде найпершою країною в світі, крім Ізраїлю, де і президент, і прем'єр, яким до парламентських виборів у жовтні лишатиметься Володимир Гройсман, єврейського походження. При цьому автори статті закидають чинній владі в Україні терпимість до антисемітських тенденцій. А слова Зеленського про Степана Бандеру, який, мовляв, є героєм лише для частини українців, сприйняли схвально.